Чао!
È inutile suonare qui, non vi aprirà nessuno. Il mondo l'abbiamo chiuso fuori con il suo casino.
Венеція, Італія. О.
Una
Наступного року з Т З поїдемо всі разом. Бо тут, направду, є що дивитися, є куди ходити, як проводити час. І це тільки другий день, ми ще до Риму не доїхали, але ми вже просто в захваті і нам дуже-дуже-дуже-дуже подобається.
Soli, la pelle come un vestito.
Ми на такій лодці пливли. Та-та, було дуже весело. Тако хитало. О, я думала, я в обморок впаду. Але нічого не впала, раз стою рум'яно.
Я вас цілую.
Люблю і обнімаю.
І чекайте на фотки і на наші враження. Ми приїдемо і не будемо знати, з чого починати розказувати.
Величезне вам привіт. Я вас люблю, я за вами скучила. І тут дуже прикольно, дуже класно. Тут така красота, що голова аж запаморочилась, як ми зайшли сюди в цей собор. Просто слів немає. Говорити, показувати з фотографії то є нічого. То треба бачити, насправді. Враження дуже, дуже. Тут все аж, аж тремтить, дуже гарно, дуже гарно. Бачите? десять копійок єдине, що лишилося з українських грошей. Я їх залишаю тут. На згадку про те, щоб я сюди ще повернулася, кидаю. Спеціально для тебе, моя дорога і мила. Я просто ми не встигли біля на, на площі Святого Петра, але тут я тобі покажу. Дивися, що тут є. Твій рюкзак.
Всім привіт, мої волонтерчики, отці. Ми вже останній день в цьому вічному місті Римі. Направду, дуже-дуже нам тут сподобалося. Погода, нам дуже повезло з погодою. Тільки сьогодні вже починається якийсь такий дощик, але, е, ну, чесно, я настільки під враженням, що зараз в мене нема слів. Дуже-дуже-дуже тут класно, е, дуже багато такого духовної їжі, дуже багато. Кожен будинок – це просто якийсь витвір е, архітектурного мистецтва. І взагалі атмосфера тут настільки приємна, настільки дружна, настільки багато людей, сорок п'ять тисяч людей, до речі, тут в Римі приїхало того року з ТЕЗЕ. Але вони всі братаються, тобто немає якоїсь такої національної е, різниці, тобто якогось такого моменту, чи вікової різниці. Тобто тут молодь вся братається, всі свої, всі бавляться, всі святкують Різдво. Побачимося вже в Україні.
Ура!
Там пише?
Привіт! Та, напевно.
Привіт.
Ми в Австрії зараз. А, в, е, де ми є?
Парламент.
Парламент. А що, а що за місто?
Та Відень, Оля.
Відень, я забула. Відень. Холодно, дуже. Від Риму відійти тяжко. Там тепло, а тут холодно, але дуже класно. Ми вам привіт передаємо з Відня. Прикольно. Холодно і класно. Дуже добре.
Привіт. Е, я зараз під самими стінами парламенту віденського і взагалі австрійського. Е, ну, що хочу сказати.
Вдома все ж таки краще, ніж всюди, але зато дуже багато вражень. І дуже багато навчилися. Це було таким, можна сказати, випробуванням не тільки для тіла, а й для душі. Все, привіт вам, привіт вам з Відня!
Ми вас любимо.